Тема науково-дослідницької роботи «Антонімія як стилістичний засіб. Антонімія у творах Ліни Костенко». Проектну роботу виконувала Бецу Анна Артурівна, учениця 9 Б класу комунального закладу Вінницький ліцей номер 33. Науковий керівник Завальнюк Інна Яківна, доцент Вінницького державного педагогічного університету, кандидат наук. Актуальність дослідженої проблеми. Поетична мова Ліни Костенко демонструє її творчу авторську індивідуальність, є присвяченою її поетичного стилю. Лексеми її віршів – це унікальне своєрідне явище <clears throat> органічного співіснування різних мовних і стильових рівнів, які прорвалися до широкого культурного контексту світового рівня. Антоніми – слова частіше всього однієї частини мови або їх окремі значення, а також стійкі словосполучення, афікси, граматичні форми, зокрема синтаксичні конструкції, що тісно з'єднують з певною семантичною спільністю, розрізняються на цій же основі максимально протилежними значеннями. Антонімія найповніше і найвиразніше виявляється в лексиці. Не можна сказати, що антоніми – це слова, що виражають протилежні значення, між якими немає жодного зв'язку. Сучасна лексикологія розрізняє синонімію і антонімію як крайні граничні випадки, з одного боку, взаємозамісності, з іншого – противопоставленості слів за змістом. При цьому для синонімічних відносин характерна семантична подібність, для антонімічних – семантичне розходження. Підґрунтям антонімії є наявність протилежності слів і понять. Антоніми утворюють найпростішу групу слів, яка складається з двох лексичних одиниць, на відміну від синонімів та омонімів, які групуються гніздами, рядами. Як відомо, українська мова наскрізь пронизана антонімічними відношеннями. Вона є одним із виявів систематичності антонімії в лексичній системі мови. А варто зауважити, що свідченням системності антонімії у загальній системі лексики може бути співвідношення антонімів із синонімами. Елементи офіційно-ділової та наукової мови застосовують у текстах художньо-белетристичного та публіцистичного стилів. Найбільше вживання як стилістичний засіб антонімія знаходить у публіцистичному та художньому стилях. Тут вона дає нескінченні можливості для створення картин, у яких застосовується пряме й переносне значення слів, різке й несподіване зіткнення різнорідних понять, зокрема в заголовках. Антоніми є одним із найважливіших стилістичних засобів не лише завдяки їхнім внутрішнім семантичним властивостям, пов'язаним із названням протилежних за значенням реалій, а й тому, що антонімічні протиставлення не є чимось застиглим, обмеженим. Автор може застосовувати антоніми не тільки за усталеною в мові схемою, а й залежно від особливостей власного світосприйняття. Ліна Василівна Костенко народилася 19 березня 1930 року Року. У 1936 році поетеса разом із сім'єю переїхала до Києва, де вона провчилась до середньої школи. Школу спалили у 1943 році разом із усім селищем. А цьому присвячено вірш «Я виросла у Київській Венеції». Після закінчення середньої школи навчалася в Київському педагогічному інституті, а згодом у Московському літературному інституті імені Горького, який закінчила у 1956 році. Ліна була однією з перших і найпримітивніших молодих українських поетів, що виступили на межах 1950-1960-х років, у період так званих шістдесятників. Створив новітні стилі в українській літературі, змусив творити щось нове, нетипове, щось авангардне, але, як і завжди, безжальне та максимально критичне щодо влади та тодішнього режиму. Перші книги творів письменниці з'явилися в 1957 і 1958 роках «Проміння землі» і «Вітрила». Поетична мова Ліни Костенко становить її творчу авторську індивідуальність, є константою її поетичного стилю. Зрозуміти творчість автора як прояв індивідуальності – мета кожного дослідника. Авторський словник поетеси надзвичайно багатий. Лексеми її віршів – це унікальне своєрідне явище органічного співіснування різних мовних і стильових рівнів, які ввійшли до широкого культурного контексту світового рівня. Коли мова йде про образну систему Ліни Костенко, цілісність та інтонаційна завершеність поезії формуються системою повторів на різних рівнях: емотивному, синтаксичному, лексичному, метафоричному, композиційному. Ліна Костенко за допомогою антонімів викриває вади та суперечності нашого існування, а також протиріччя людської сутності. В творах поетеси протиставлення є одним із засобів, які посилюють афористичність її мови, виростаючи до крилатих висловів. Вона часто вдається до протиставлень, акценту на контрастах. Більшу частину серед мовних одиниць становлять власне антоніми, а серед них ті, що виражені іменниками, частинами мови. Авторка використовує антоніми не тільки за усталеною в мові схемою, а й залежно від особливостей власного світосприйняття. Антонімічна лексика вживається Ліною Костенко в аналізованих поетичних збірках з метою зіставлення, порівняння двох понять, протиставлення, розмежування понять з експресивно-стилістичною метою, що робить її вірші більш емоційно насиченими, манеру викладу неповторною. Унаслідок порівняльного аналізу Лінового прагматичного та стилістичного потенціалу антонімів у сучасній та ранній поетичних збірках Ліни Костенко доведено, що антонімія є дієвим засобом впливу на читача, а також засобом відображення суб'єктивності автора. Залежно від свого комунікативного наміру, Ліна Костенко у різні періоди творчості підбирала для передачі інформації антоніми з потрібними стилістичними функціями, організовуючи їх у
Висловлення у такий спосіб, щоб реалізувати відповідну комунікативну стратегію та досягти потрібного стилістичного впливу на читача. Дякую за увагу!